Опубліковано результати розв'язання ситуаційних завдань до другого етапу конкурсу. Значить, нагадую, що оцінювалися чотири компетенції. Це професійні знання, вміння приймати ефективні рішення, управління організацією персоналом, робота з інформацією. По кожній з них кожен член комісії, а якраз по вашому району вісім членів комісії брали участь у визначенні результатів, виставляли від нуля до двох, потім ділилося на вісім, середнє арифметичне, і е, виходив той бал, той рейтинговий, який ви набрали. Е, для того, щоб пройти на етап співбесіди, по всіх позиціях повинно бути більше, ніж нуль п'ять. Якщо нуль п'ять або менше, значить ви не проходите наступний етап. Значить, оцінки у нас такі. Варецька Наталія Андріївна нуль п'ятдесят, нуль тридцять вісім, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять. Коренюк Петро Володимирович один двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль п'ятдесят. Руденко Василь Сергійович один п'ятдесят, один п'ятдесят, нуль вісімдесят вісім, один тринадцять. Теліженко Тарас Миколайович нуль вісімдесят вісім, нуль тринадцять, нуль, нуль двадцять п'ять. Кущенко Лариса Валентинівна нуль тридцять вісім, нуль тринадцять, нуль, нуль тридцять вісім. Карпенко Андрій Аркадійович нуль вісімдесят вісім, нуль сімдесят п'ять, нуль тридцять вісім, нуль тридцять вісім. Яриш Анатолій Анатолійович один тринадцять, нуль вісімдесят вісім, один двадцять п'ять, нуль вісімдесят вісім. Таким чином, до етапу співбесіди допущено двоє кандидатів. Це Руденко Василь Сергійович і Яриш Анатолій Анатолійович. Всім дякуємо за участь, за цікавий досвід, який ви здобули, і бажаємо успіхів в подальшій роботі. А ті, хто, кого я назвав, то чекайте співбесіди. один п'ятдесят, ну у нього п'ять, а у Яриша чотири тринадцять.
нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят, що?
один п'ятдесят.
Дякую, до побачення.
один п'ятдесят, один п'ятдесят, нуль вісімдесят вісім, один тринадцять. Ну, але ми зараз вимушену перерву робимо, бо ми не можемо далі працювати.
Ми продовжуємо засідання комітету.
Так.
Я жартую.
Він спати не буде, поки він не спітне.
А, у вас же ж є цей, у вас же ж є завдання. Ви, ви
Да, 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 да.
Да. Так, окуляри мені потрібні, не потрібні.
Чудово, дякуємо за розуміння. Так, зараз Наталія Павлівна під'їжджає.
Вже їдуть, забрали?
Ні, ні, звичайно.